Такий гарний, червоний, ох, красень який.
Опачки.
Ось, друзі, і перший біленький нас зустрічає. О, лисички. Боже, скільки лисичок. Ось які молоденькі, гарненькі. От я люблю такі гарненькі, молоденькі.
О, лисичечки. Яка краса.
Доброго дня, любі українці! Знову їду до лісу, але на цей раз вже одна, без мами, мама на роботі. Настільки з'явилась у мене жага, бажання, охота, що я вирішила знову поїхати саменька, поки я в відпустці. Взяла велосипеда, ось мій транспорт, і путь. До самого лісу із села мені їхати хвилин, можливо, 20 до 30, дивлячись, яким темпом. Ось уже перед ліском зійшла, тому що тут дорога трішки горбиста. Наушник випадає. І тут йду вже пішечком. Зараз зайдемо в ліс. Десь з краю так само примикну велосипеда. І далі пішочком по тим самим місцям, де ми ходили позавчора з мамою. Буду йти сама, бо йти по якимось новим місцям, чесно кажучи, трішки страшнувато. Колись, хоча я займалася спортивним орієнтуванням в лісі і ніколи не блудила, то останнім часом трішки <laughs> координація підводить. Тому, щоб не ризикувати, буду йти по тим самим слідам. І сподіваюся, що сьогоднішні знахідки мене порадують. Знову ж таки, взяла з собою телефон, буду знімати відео для вас, можливо, буде що цікавенького вам показати. Тому ставте лайки, підписуйтеся. І я стараюсь для того, щоб і вам, і мені було цікаво. Велосипеда я поставила, можемо йти в путь. Зараз покажу вам. Так, ось дивіться. Це упаковочка від сосиски. Минулого разу ми з мамою тут робили перерву, обідали і помітили так місце, де ми залишаємо велосипеди, щоб на зворотному путі тут, знаєте, не обшнарювати по лісу, а відразу знати, в якому напрямку йти. Тому залишила велосипед там само і далі вирушаю пішечком. До речі, хочу вам показати, що в мене з собою сьогодні є. Я трішки сама боюся ходити до лісу, чесно кажучи, тому взяла з собою газовий балончик чи перцевий балончик, як він там називається, діє миттєво, ефективний засіб для самозахисту сльозоточивої і дратівливої дії. <laughs> Сподіваюсь, він мені не допоможе, але я так себе почуваю більш безпечніше.
Так, ну що ж, будемо йти помаленьку. Ось, друзі, і перший біленький нас зустрічає. Молодий красунчик. О, коренастий який. Довго чекати нам не прийшлося. Звернула на першу галявку. І знову такі класні пружні бабочки. Гляньте, які вони гарненькі. Які вони апетитні. Так, ось ще одненька. Далі дивимося, ось тут ще така малесенька. Треба дуже сильно дивитися, тому що вони... Листя тут такого кольору. І бабочки теж. Ось, бачите, які гарні, які корінасті. О, красавчики які. Кладемо до кучки. Так, зараз треба обдивлятися. Тут може бути ще. А що оце в нас таке? Ага, це в нас пурхалка, кажуть. Так, дивимося з вами тепер уважніше. Дивіться, який в нас гарний лісочок тут. Травички нема по коліна, собі листочки, ходи і збирай. Аби лишень вони росли. Правильно? Сьогодні буду старатися брати виключно молоднячок. У нас сушених грибів ще, в принципі, з минулого року вистачає. Так, ось бачу ще одненький. А от закрить мариновані, ой, це то, що треба. Ми дуже любимо мариновані грибочки. Це така смакота, а ось ці такі красені, їх просто можна ціленькими закривати, навіть не розрізати. Перебрав, переварив і закривай. О, дивіться, як гарненько. Це все на одному місці стою, бачите? Просто на одному місці. Треба дуже уважно дивитися, я ж кажу, можливо, я вже десь і порозтоптувала, тому що листя ж такого кольору. Бачите, відро паценьки тільки прийшла. Ось, будемо перекладати. Так, такі красавчики. О, з почином нас. Дякуємо тобі, лісочок, за такий почин. Сподіваюся, що біленьких сьогодні набрати і лисичок. Так, рухаємось далі. Зараз пройдусь по цій галявинці, бачите, ось така вона тут. І впевнена, що обов'язково ще мене ця галявина порадує. Якщо не помиляюсь, під тим деревцем, бачите? Шапочка червоніє. Скоріш всього, це в нас краснючок. Ідемте дивитися. Здалеку побачила. Так, опа. Чуть не розчавила, чуть не наступила. Дивіться, на який молоденький, гарненький краснючок. Значить, то в нас точно краснючок. Так, треба дивитися під ноги, то порозтопчую. Опа.
Такий гарненький краснючок. Трішки вже старенький. Ми хочемо молоднячка, ми його не будемо брати. Ми його залишимо тут в лісочку. Так, а зараз пошукаємо, може тут ще десь у нас є молоднячки. Прогулянка продовжується. Ось які молоденькі, гарнюнькі. От я люблю такі гарненькі, молоденькі. Вони в баночці такі естетичні. А які вони смачнющі, це просто капець. Так, там бачу далі ще якась, мабуть, сироїжечка сидить. А, і ось теж. Так, зараз обдивимось тут, можливо, ще є краснятка, бо, як показує досвід, що зазвичай на одному місці їх декілька. Так, ці поки що покладемо в відерце. Так, у мене що тут уже ось краснючки. Знайшла таку сироїжку, погризена трішки, можливо, заберу її, дуже зелені сироїжки смачненькі. І он ще трішки краснючків. І цю бабочку теж не знаю, брати чи залишити її. Мабуть, ми її залишимо. Сироїжку візьмемо, а бабочку ту залишимо. Так, друзі, рухаємось далі. Опа, яких гарненьких бачу. О, лисички! Боже, скільки лисичок! Клас, показую вам. Дивіться. О, лисичечки. Яка краса. Оранжевіють тільки, бачите? Отам далі ще ростуть. І там далі ще ростуть. І тут теж ростуть. Я, звісно, сподіваюся, що це лисички. Це ж лисички. Бо я не дуже в них орієнтуюсь. Да, це лисички. О, які красені. Помітила, коротше, ми на цю галявину з мамою позавчора не заходили точно, тому що вона так трішки далі, і тут стільки. Гляньте, яка краса. Які молоденькі бабочки, всі просто як одна. В баночку те, що треба. Я просто хожу і о, бачу ще молоденький. Гляньте, яке маленьке. Просто ми реально минулого разу на цій галявині не були, тому що я бачу, що тут багато є і стареньких бабочок, і дуже багато молоденьких. У нас дощик вчора дощик пройшовся, і знов почали витикатися маленькі-молоденькі. І на цій галявині я знайшла дуже чималенько так лисичок. Зараз ще я її повністю не пройшла, цю галявину. Я навіть не пройшла ще ту галявину першу, на яку я звернула. І ну, це, щоб ви розуміли, відразу тут недалечко від дороги, тобто від поля, при вході в ліс, буквально я пройшла, може, метрів 100, може навіть не пройшла 100 метрів. Ось лисички, я їх окремо складаю. До речі, лисички – це дуже лікувальні грибочки. Їх використовують в лікувальних цілях, ну і просто так вони дуже смачні. Я навіть не знаю, чи дойду я сьогодні до того місця з дубами, де ми брали білі грибочки, але хочу дійти дуже, тому що я хочу ще знайти білих грибочків сьогодні. Так, шукаємо далі.
Сьогодні у мене якийсь краснюковий день, прям, бачите? Теж іду така, дивлюсь, червоніє. Дуже класно, що краснючки вони червоніють і їх іздалеку просто видно. Цей такий гарний, червоний, ох, красень який. Опачки. Ой, славний який, да? Дивіться, який красавчик. До відерця кладемо. Опа. Обов'язково дивимося ще. Обов'язково можуть бути ще, особливо маленькі. Шукаємо, тому що великі їх видно здалеку. А малесенькі, ось такі вони тільки-тільки вилазять, і їх дуже погано видно. Опа! Який малючок. Маленький-маленький краснючок. Фух. Я вже вся мокра. Коротше, на цій галявині, що я звернула, просто от ось тут при вході в ліс, у мене вже, бачите, майже повністю повне відро, ще в пакетику у мене лисички. Це все молоденькі, от у відрі все молодесенькі бабочки, просто такі, знаєте, класні, хрумкі, молоденькі, на закриття то, що надо. І насправді там на тій галявині ще дуже багато молодих бабочок. Я могла б просто там на місці дійсно набрати, заповнити всю свою тару і їхати додому, але я дуже хочу дійти до того місця, де ми з мамою брали білі грибочки. Он при дорозі знайшла, йду і просто побачила, дивіться, краснючок. І ще один краснючок. От ви скажіть, я не знаю, як я точно не дійду туди, до того місця. Вже просто йду по дорозі і по сторонам бачу таку красоту. Краснючків там 3 штучки молоденьких, маленьких знайшла. Так, треба, мабуть, іти і просто на сторони взагалі не дивитися. О, йдемо. Хочеться ж білим грибом ще себе порадувати, а не тільки бабочками і краснючками. Звісно, бабочки і краснючки, якщо вони молоденькі, то це дуже завшибенні гриби, це дуже класні. Вони, як на мене, ну, звісно, істинні цінителі грибів скажуть, що бабці і краснюку до білого гриба нема куди братися, але, як на мене, якщо бабочка і краснючок молоденький, їх з маринадом замаринувати на зиму в баночки, то це теж дуже класні грибочки, хрумкі. Ну, єдине, що вони змінюють колір при варці. Але ми додаємо трішки лимонної кислоти. Ну, все одно бабочки чорніють, але на смак це їхній абсолютно не впливає.
Так, Аліна, не заглядай по сторонам, іди прямо. Бо до того містечка трошки далеченько йти. Ну, у будь-якому випадку, на зворотному шляху, якщо в мене ще буде час, можна буде знову трішки з дороги зійти і подивитися, можливо, ще набрати грибочків. Фух, якщо раптом там буде пусто, в чому я, звісно, сумніваюся. Тому що гриби цього року дійсно є. Ох, як в лісі добре. Ідеш, така красота, просто, просто прелість. Дивіться. Ох, як класно. Природа, наші найкращі багатства. А запах який тут? Ви що? Це ж, ну, просто капець. Дивіться, які всі. Молоднячок один. Один молоднячок. Краснючки, бабочки. Тут у нас лисички. І одненький, одненький, поки що в мене біленький, малесенький. Дивіться, які грибочки знайшла. Якісь такі цікаві, чорні. Бачите? Не можу загуглити, подивитися, що за гриб. Немає інтернету в лісі. О, біленький, гарненький грибочок. Теж молоденький. Ще росте, але вже, бачите, перегризяний. Дуже слимаки білі гриби гризуть. Не дураки, вибирають смачненьке. Які красені. Ну все, полювання на сьогодні завершено. Показую вам, що наполювала. Ось таке 12-літрове відеречко. Це молоднячок бабочки, там є ще й краснятка, і трошки сироїжок. Такі всі гарненькі, молоденькі. В баночки, то, що треба. І ще в пакетику ось тут також трішки лисичок, трішки бабочок і трішки, всього три сьогодні в мене біленькі грибочки. Але і так дуже класно. Я задоволена. Лісочку дякую за такі дари, обов'язково приїду ще. Ставте лайк, якщо вам сподобалось моє полювання. Пишіть коментарі, чи є у вас грибочки вже в лісах. Нагадую, я знаходжусь в Рівненській області на межі з Хмельницькою та Житомирською. І ось такий врожай у нас сьогодні. Сьогодні у нас 3 серпня.